Слухай, а ти можеш мені свою машину на один день позичити? Тобто, як позичити? А що з твоєю машиною? Запитала я. Та вона є в мене, але я не можу нею їхати туди, куди мені треба. Це розмова між мною і моєю коліжанкою правдива кілька років тому назад, і це було приблизно в цю ж пору ранньою весною, коли вже все гарно цвіло і добре гріло сонечко. Тобто, ти в гори зібралась чи в якусь непрохідну місцину? Та ні, мені треба в монастир відвести родичку. Я давно вже їй обіцяла, а своєю машиною не можу, бо вона дуже кидається в очі. Я щось не розумію, кажу я. Ну, у мене також з тих не дуже малопомітних машин. Я тоді їздила на «Фольксвагені» яскраво-червоного кольору. Бачу, що щось моя подруженька мутить, щось не договорює мені. Ну і допомогти хочеться. І тут вона мені видає історію. Розумієш, тиждень тому назад я була в тому монастирі. Думаю, зачастила щонеділі 40 кілометрів від Львова, але всяке буває. Була я своєю машиною, не сама, з другом своїм їздила. І так, там було дуже добре. Тишина, спокій, людей взагалі не було. Уявляєш, жоднісінької людини, лише ми двоє. І так було добре, ну, думаю я, що з того було. Так от, ми собі зайшли, помолилися, посиділи всерединці, потім вийшли на подвірку, потім піднялися такими дерев'яними сходами, як на веранду. Хотіли подивитися, а що там, який гарний вид на подвір'я, на околиці монастиря. І на тій веранді в нас був секс. То так все якось було несподівано і швидко відбулося, що я вже як сіла в машину, зрозуміла, що ми натворили і де ми то натворили. То ти тепер будеш щотижня туди їздити, питаю я. Та ні, просто розумієш, в мене дуже машина, ну, броска, Рено оранжеве, а мені треба родичку туди підвезти. А раптом нас все ж таки хтось та й замітив, а може відеонагляд був, а може дивились, якою машиною приїхали. Ну, розумієш?
Та, звісно, розумію. Слухай, а давай ти підвезеш мене сама і заодно сама подивишся знизу на ту веранду, як її видно. Я поїхала з коліжанкою і її родичкою в той монастир. Що вам сказати? Прекрасний вигляд, з якого боку не подивишся, та веранда причудово оглядається. Коліжанці я нічого не казала, бо вона, думаю, на цей раз сама все оцінила, але в нас з нею був жарт. Як приходив час сповіді, то ми одна одну питали: ну то що, їдемо в монастир сповідатися? Ну то їдемо як, самі чи як? Ось така правдива історія.